Всім привіт! Це третя серія по Hearts of Iron чотири за Укр... <laughs> Хотів сказати за Україну, но ні, за Африку. Ну що ж, продовжуємо проходження. У минулій серії м, я допоміг Україні, ну, відправив одну дивізію Україні е- на подавлення громадянської війни, но відтоді я втратив ту одну свою бідну дивізію маленьку. Тому ладно. Будемо вважати то, що я хоча б якось та й допоміг. Так-то мод, я не знаю, так і не ісправилося нічого, мод так як підлагував, так і залишилося. М, Або із-за того, що час плине, країни <laughs> створюються, дивізії, дивізії створюють і створюють. Або ж я не знаю, чому може бути ще. Е, я, як мене й просили, я підкрутив чуть-чуть, да, трішки прям. Е, підкрутив <coughs> е, модифікацію. Ви просили, я зробив. Тому, я думаю, ви будете раді цьому. Так, реваншизм, да? Давайте візьмемо. В принципі, чому б і ні. Е, я вже в минулій серії оправ-, розпочав оправдувати цілі війни. Ну, в принципі, двісті днів будемо сидіти, чекати. Час іде доволі швидко. Просто підлагує в кінці дня і все. І то не завжди, тому прекрасно. Е, як це? Ну так, все. В принципі, більш нічого сказати і немає. Е, вчора я не зміг зробити проходження, я за це, звісно, вибачаюся. Мене, ну, не, не зміг вчора виложити це. У мене не було часу і можливості це виконати. Свій графік. Тому я переніс серію іменно на сьогодні. Так як в мене сьогодні є вільний час і можливість певна. В принципі, можна просто вкрутити час і йти отаку от сидіти. Ну, і тоді F P S буде стабільний, без пролагів оцих і тому подібного. Як я замітив. М-м- Торгівля з сусідами. Так, давайте. В принципі, якщо так подивитися всі наші національні духи, дебафів у нас не так уж і багато.
Да, в принципі, дебафів не також і багатько. Це щоб вийти сюди. І також сюди потрібно вийти, щоб отримати більший рівень тут, а ми получимо бонуси тільки, да? Е, тут. А, ну, також бонуси, да? Тут підтримка війни, а далі, далі все бонуси. Так. п'ять капітуляцій, ну ні, я таким займатися не буду. Ну, от сюди сто відсотків потрібно вийти, щоб прибрати дебафи, які існують на даний момент. Так. М-м- Зачекайте. Е- Хочу згадати, куди мені пропонували вийти. Я вже її не пам'ятаю. Агентство потрібно також створити, мені про це в коментарях говорили. Грошей у мене багацько. Ну, ну як не багацько, звісно, да. Тому не знаю. Е, мені говорили робити, що це? <coughs> Будувати щось на територіях інших країн для того, щоб, ну, типу, інвестувати для того, щоб отримати е, вплив і також отримати інвестиції. А інвестиції дають більше грошей, чим е, просто жовтий долар, як я зрозумів. Е, в принципі, можемо двадцять мільярдів потратити, шістсот днів. Навіть ось. Хоча потім анексувати це все довго. Давайте Мадагаскар, на якому в мене немає впливу, так. Ну так. Тому давайте десь на Мадагаскарі побудуємо, де є побільше населення. Так. М-м, я не знаю, блін. Е, мене чуть пісня збиває на фоні. Я то привик і люблю слухати всякі пісні, але щоб розмовляти і слухати, якось тяжко. В голові прям розсинхрон. Е, так, вийдемо сюди поки місць. Е, до Африканського Союзу. Ні, це поки місць нас цікавить. Збільшимо цей. Зробимо боротьба з іноземцями. Так, неоімперіалізм в мене є. Бум фондового ринку. Стабільне зростання, на швидке зростання. Так, я не пам'ятаю, мені, вроді би, як говорили, не лізти в економічний бум, тому що можуть бути проблеми. А от про швидке зростання я ще ні разу нічого не чув. Тому давайте швидке зростання візьмемо.
А, да, так. Ще потрібно до кінця добити корупцію. Одна штучка осталася, і корупції більше в нашій державі не буде. І не буде цих клятих дебафів. Ай, я надіюся, мені по жопці YouTube не дасть за використання пісень авторів якихось. Ну, що, як я знаю, це його саме улюблене. Ну, в принципі, не так уж ще й довго. Флоту у нас немає, так, і верфі також немає. Е, в минулій серії я взяв як самохідну артилерію, так і танки Великої Британії для того, щоб... Ну, блін, тому що мої танки — це слабке гівно, тому мені просто-напросто потрібно було запозичити танки в якоїсь держави. Америку я дивився поза кадром, Америка мені не погоджувалася давати танки, тому, в принципі, і ладно. Раз не хочуть допомагати нашій незалежності, то так і буде. А, зараз досліджую другий корпус. І піду досліджувати все остальне, двигуни і тому подібне. Так, агентство, агентство є. А, немає агентства? Нам дає просто агента і все. Давайте око. М, Давайте потихеньку досліджувати. Корпус. Давайте досліджуємо третій корпус. М, Тому що потрібно максимально бути незалежними від британських танків. А то як тоді, якщо вони нам відмовлять, щоб ми повернули технології, то, звісно ж, буде це погано. А, а що, я не нажав інвестувати? Відхилено. Ти що, мене так не любиш, що ти відмовляєшся? Гарантувати незалежність давай також зробимо. Дурне, я, я тобі помогти хочу. Ой, блін. <laughs> Навіть не знаю. Ну, це єдина країна, в яку я не хотів мучитися. А мені вони відмовляють. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А якщо не а фабрики візьмемо ми? Чотири штучки. Відхилено також, да? Якщо тобі одну фабрику, відхилено. Якщо тобі одну фабрику. Та блін, а чому? Мене так не люблять? Ой, не відхилили. <laughs> М. Ну, давайте в кожному регіоні побудуємо. Блін, всі відхилили, але тільки одна Ангола, да, не відмінила. Так, ось все. Ми можемо прибрати нарешті. Це знамени, знаменатий день для нашої держави. Ми відмінили корупцію. Блін, тисяча вісімсот. До речі, не так уж і багато, щоб замінити якийсь національний цей. М, ну, поки місь народу нічого не треба, значить піднімати <coughs> не будемо. А, так, я можу також ще й пояснити, чому в мене вчора не було часу. Та тому, що я захворів. Я не знаю чому, але я хворію вже на протязі довгого часу. Давайте оборона. Щоб происки в нашій державі були слабіші. А, так, щоденний приріст автономії не потрібно. В принципі, у нас доволі, у нас великий рівень незалежності. Так, ідемо в флот. А, так, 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 так. Ну, ще недовго, до речі. Україна вже майже розібралася. Ух ти, а Придністров'я... А, блін. А мені, до речі, показалося те, що Придністров'я було анексовано. Е, до речі, я замітив косяк цього перевода. <laughs> Вони не переведені. Не переведені. Курди тут Іван Рів. <laughs> Так. А я поліз чого іменно сюди? А, із-за... А чого я сюди поліз, якщо в мене є цей ресурс? Скоріше за все, із-за металу, да? Скоріше за все, я, я не пам'ятаю. Так, що це у нас тут таке? Додатковий дохід, швидкість будівництва. Хм. Ну, таке. Так, ми можемо наняти <coughs> людину собі.
Так, до речі, яка армія? Три дивізії. Ну тоді даже, да, даже навіть із-за якісті своїх дивізій, якщо вони занадто погані. Ой, у мене навіть двадцять вісім впливу є на цю країну. Так, одну верф, а тут ми получимо бонуси на дослідження. Покамість давайте візьмемо одну верф. В принципі, конвої в мене є. А ремонтувати у нас немає що, ну і ладно. Авіація? В мене є авіація. Яка не яка, але для Африки це більше, ніж нічого. Підтримка давайте. І постачання, і удар по логістиці. А, пум-пум-пум-пум-пум. Ну, ще недовго, в принципі. І розпочнеться перша війна в цій кампанії. Ура! Яка понесе за собою великі збитки для моєї держави. Так. Та інвестиції в мене десь тут повинні бути, так? Да, ось. Візьмемо азіаточку. Так, поч-, майже добудували. Автозбереження, так. Ну, посидимо, подивимося. Смерть короля Фахда. <coughs> Фахда, да. Хтось на арабському полуострові, якийсь король помер. Так, три дні. Е, блін. Ще ж також Б М П треба було би досліджувати, але ладно. Це у нас що таке? Угу, добре. Машинки в мене не використовуються. Артилерія, ну блін. Самохідну артилерію я самостійно не виробляю. Хоча потрібно було би досліджувати її. Для того, щоб бути готовим до всього. Так, давайте. Покамість в мене тільки танки на думці. Нові танки. Ай, як я знаю, в цьому моді піхота погана. Навіть якщо в неї велика протитанкова атака і тому подібне. Вигідніше тут танки. Ну що ж, знамени-, знаменательний день. Час ночі двадцятого серпня дві тисячі п'ятого року. Оголошуємо війну державі Ботсвана.
Давайте. Єман, у мене навіть якийсь флот є, єман, давайте, го. Саме найбільші підводні лодки. Ми повинні затримати дивізію у боях. Ой. Що, щось якось занадто легко. Щось як нібито занадто легко я якось я їх вибив, ні? Хм. Ну що ж, тоді оправдуємо далі цілі війни, в принципі. Так, го, з Великобританією покращимо відносини. То понакидуть своїх ще гарантів. І США також. То потім гаранти полетять і я не зможу воювати. Так. Блін, ну мені потрібна сталь. Хоча нафта також потрібна, тому... Зімбабве. Завоювання сто шістдесят днів. Давайте. В принципі, можна зробити маріонеткою, лиш би взяти просто дозвіл на видобування ресурсів. Тому що, якщо я зараз заберу, це чотири світової напруги. А так, то буде тільки дві світової напруги і все. Хоча розширення, в принципі, більш вигідніше. Тому <laughs> забираємо. чотири світової напряги. Я зрозумів одне. В Африці танки це, це імба. А, так, інвестиції, в принципі, ну, воно добудується, я потім візьму, прийду і завоюю. Вже дев'ять днів прийшло. Так, в якому дві тисячі шостому році третього лютого. Ну, таке. Продовжуємо поки місць розвиватися. Так, зараз поки в мене тут хойка, е, хойка, да? Я візьму, відкрию ютубчик, зайду і подивлюся а, на коментарі, куди мені порадили вийти. Так, давайте сюди беремо. А, то маріонетки, то про країни.
Е, ще мені порадили в коментарях сильні, сильні країни маріонетити, а слабкі завойовувати. М, ну, в принципі, логічно. Е, піду по правій ветці. А так як по правій, то візьму ще <laughs> тут також по правій піду, в принципі. Податкове надходження плюс п'ять. Множник вартості зміни податків мінус. Так, швидкість будівництва офісів. Так, ну. Ні, вийдемо сюди. Приріст збільшився, нічого собі. Мадагаскар. Візьмеш ли ти мої інвестиції? Взяв. <laughs> Раз він їх не відхилив, значить він їх прийняв. чотири відсотки лише, а тут а, в мене сім відсотків лише. Я так розумію, після того, як я побудую, то повинно збільшитися. Так, поки ми вийдемо в ці фокуси. Блін, та в цій серії, можливо, навіть дві війни буде, непогано. Війна в Центральній Республіці. Хм. Блін, тут стільки цих держав, що завойовувати мені ще довго прийдеться. Сидіти воювати з ними. Так. Е, жалко, що тут повернення інвестицій один від, на один відсоток більше. Е, жалко, що тут, ну, м- нормально не розписано, що про що і як. Так, дослідження підводних лодок. Ця буде вироблена підводна лодка тільки в дві тисячі шостому році, десятого грудня. Так. Металів у нас не хватає. Так, ну, давайте, <laughs> Сполучені Штати Америки. В принципі, я не проти. Також потрібно було би хоча б чуть-чуть фабрик побудувати. Для того, щоб зменшити... Ай, для того, щоб зменшити хоча б... Е... Ой, типу, блін. Щоб збільшити швидкість будування. І зменшити затримки на цьому. М-м, продуктивність, да, у нас збільшується. Людських ресурсів збільшується, мінус п'ять стабілки, військові заводи, швидкість верфі. А, надо вийти в фокус, щоб по фокусу получити підвищення військових. Ні, занадто вже довго буде. Тоді подосліджуємо все, що тільки можна.
Не маючи флоту, я можу доктрину прокачати. Цікаво, в Мозамбії є флот? Ні, нема. Я так розумію, це ні в кого немає, так. А, ні, є. В Нігерії два кораблика, в Сомалі. Нема. Еритреї. У них прям чуть-чуть. Моїх... У мене є три підводних лодки. Чекай, що? Три? А чому так швидко? Чи в мене вже був флот до цього? Хоча це підводні лодки по тому шаблону, що зараз я виготовляю. Хм, десь або пропустив, або навіть не знаю. Національна спадщина, ми більше не отримуємо цей бонус від нього. Національна спадщина, я вже навіть і не пам'ятаю, що це таке. У нас є бонуси на цивільні е, фабрики. І максимальна кількість фабрик в одному регіоні також у нас збільшується. А, пум-пум-пум-пум-пум. Не можу зараз ніякі, да, получити. Так, дослідження. Що це у нас? Газотурбінний двигун. Ні-ні. Будемо якийсь один двигун тільки, скоріш за все, досліджувати. То я щось вже тут почав, блін. Все підряд. А, далі. Та блін, сталі вообще зовсім в Африці немає, да? Ось, ось в Ефіопії трішки. В Нігерії трішки. І, ну, ось тут більше заліза. Тут прям його трішки в кожній країні. Ці зовсім взагалі нічого немає. Тому навіть не знаю. Створити військову базу. Маніпулювати політику, збільшиться партія, так? Ну, давайте. Предложити економічну допомогу. Атакувати чужий вплив. Кого там багато в них впливу. А внутрішню давайте атакуємо. Внутрішню. Ми просто або ж я не знаю, куди можна ще політику, політичну владу залити, або ладно.
Що це без... А, ні, не безкінечно. Хоч... Хоча ні, безкінечно, це у мене просто політична влада закінчилась. Хоча в мене приріст є дві штучки в день, а також коли я вже закінчив фокуси, хоча б якісь досліджувати, то в мене що ще, взагалі його буде багато. Так, це я повинен сюди, да, вийти? В реформу артії, в армії. Військові витрати. М-м- да. А, я думаю, вам подобається те, що я вам тут музику вмикнув. Ви її слухаєте собі тихенько. <laughs> Слухаєте мене, я надіюся, хоча б трішки. Так. Це буде наша остання війна на цю серію, і будемо потихеньку завершати це все. Да-да-да, купили акції просто-напросто. Ех. Китая тут впливу п'ятдесят, нічого собі. Ну що ж, погнали? А, столиця так далеко в них. Давайте призупинимо час. Призупинимо, тому що я не бачу поки місць смислу. Давайте поскоріше. Тут ліси, тому тут дебафи, блін, ну, але все рівно. Але все рівно наша армія превосхідно себе показує. Навіть в таких умовах. Угу. А комп'ютер мій не показує себе в таких умовах чудово. Це в них тут піхота, мотопіхота, так. Я навіть мотопіхотою краще пробиваю, чим просту піхоту, блін. <laughs> Укріплення тут є? Так, насправді, укріплення побудувало. Так, а ти поки місь проходь далі. Е, так, досліджуємо, досліджуємо, давайте. Зараз пройдемо бочком. <laughs> Стара пісня. Ех. Ну, зараз вони нас поатакують, но все рівно нічого зробити не зможуть. Ну, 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 давай, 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 давай. Ай, про, опять провисло. Ну, це його капітуляція. Ех. То навіть... Чекайте, де це? То навіть танки у мене в плюсі. А, лише на окуповані землі поставимо таємну поліцію, оскільки умови більше не виконуються. Ну і все. Е, от така у нас вийшла серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, звісно ж, до побачення.